DeepState – це одна із найпопулярніших зараз онлайн-мап бойових дій в Україні, і мало хто знає, що один із її співзасновників – це колишній депутат Ірпінської міськради, ірпінець Роман Погорілий. І сьогодні він з нами в студії. У нас є шанс поставити йому усі запитання, які хвилюють нас. Добрий день, Романе.
Вітаю.
Давайте спочатку розберемося. Багато хто думає, що DeepState створили двадцять четвертого лютого, і він тільки потім почав розвиватися. Але ж це не так.
DeepState створився ще в двадцятому році, в лютому місяці так само, коли починався більше коронавірус, і багато було подій. Ми з моїм колегою, другом Русланом, слідкували за всіма цими подіями, як вони відбувалися, міжнародними. Нас це дуже цікавило, хотілося будувати якусь аналітику цікаву, щоб люди бачили, аналізували, тому що це все вибудовувалося якось чи з запізненням, чи неправильно. І ми отак от день за днем поринали, днями і ночами не спали, публікували, набирали обертів, популярності. Десь ближче вже до повномасштабного вторгнення, коли почалися і в двадцятому році були, в двадцять першому точніше, потім в двадцять другому були оголошені масштабні навчання. Ми слідкували за всім переміщенням військових ер еф, ближче до повномасштабного вже, коли скидувалися ці всі ешелони, переміщення вздовж кордонів, це все було легко відслідковувати завдяки різним там функціоналам, сайтам, плюс фото-відеофіксація, яку московити дуже любили публікувати, де вони що знаходяться. Ми почали слідкувати за цим переміщенням, вести аналітику вже в цьому руслі, і безпосередньо в день повномасштабного вторгнення у нас вже з'явилася наша мапа. Вона спочатку була на просто Google платформі, Google мапа, яку два рази заблокували через оскарження, там політика приватності, політика якась там, ну, скоріш за все, скарги з іншої сторони. Відповідно, нам тоді було е, дуже швидко прийнято рішення, щоб створити сайт. І вже весною десь, да, ми створили безпосередньо сайт, який можуть сьогодні бачити всі, але вже з більшими покращеннями, оновленнями і збільшенням функціоналів.
Ви кажете нами, але ви зустріли повномасштабне вторгнення в Ірпені? Як ви паралельно і в Ірпені, і...
Це була складна ситуація, тому що на початку, більш ближче до повномасштабного вторгнення, спочатку взагалі нас було двоє. Всю динаміку, все навантаження брали на себе вдвох. Потім до нас приєдналися ще декілька людей, тому що треба було підсилення команди, ми не встигали фізично. двадцять четвертого числа безпосередньо я ще був, ну, тобто команда вже працювала, Я був опосередковано, коли там зміг, тому що двадцять четвертого числа у нас була запланована позачергова сесія, ми вже в сім-вісім ранку всі бігли в міську раду, щоб працювати безпосередньо, особливо вже десь до, ближче до кінця лютого, початку березня, я майже не, не мав зв'язку з, з командою дотично до каналу, тому що я брав участь вже безпосередньо в подіях в Ірпіні. Команда паралельно цим всім працювала. Ми з ними працювали по інших напрямках, пов'язаних з веденням бойових дій. Приклад розказати, це коли було скупчення на вулиці Яблунській. У нас були контакти безпосередньо в будинку, де були рашисти, де вони під вікнами стали, ставили свою техніку, були війська, нам передавали дані, і відповідно ми вже відпрацьовували, відпрацьовували далі. Ну, це як приклад. Тобто була своя комунікація, але вже після, після виходу я вже долучився далі до команди, ми набирали розвиток, відповідно, йшла вже своя робота, волонтерство, і тоді я вже безпосередньо долучився назад до команди, до проєкту, з якою вже, на яку на сьогодні віддаю все своє життя, весь свій час, як і проєкту, так і війні.
Зараз DeepState – це не тільки мапа, це і сайт, де ви публікуєте аналітичні якісь матеріали, це і телеграм-канал, це і онлайн-магазин мерчу. Ну, у вас дуже багато зараз платформ. І як можна охарактеризувати, що таке DeepState? Це громадська організація, це медіа, це блог, це аналітичний центр. От що, що це таке? Це ж не тільки мапа.
DeepState, ну, в цілому ми називаємо це проєкт. В цьому проєкті є багато інших напрямків, зокрема, як вже зазначалось, основне це мапа, OSINT, канал, YouTube канал, магазин мерча, це так, просто особисте командне, волонтерський напрямок, який по масштабності є, можна сказати, наступним після мапи. Ми намагаємося максимально допомагати нашим військовим в різних сферах. Так само це і ну, інші різні напрямки, якими ми працюємо. Відповідно, це потребує багато ресурсів. Зокрема, у нас в команді, як дуже багато часто питають, а скільки ваш в команді? Більше ста чоловік на сьогоднішній день, і це люди, які хтось приходить, хтось йде, тобто динаміка відбувається. І оця робота теж так само кожен день і кожну ніч, і отак от як бджоли у вулику ми працюємо, працюємо і працюємо.
І це всі люди працюють на волонтерській основі, немає ніякої, а на більшість є якась, якийсь кістяк?
Більшість, більшість. Ну, е, нас, ну, звичайно, є кістяк, ми намагаємося там і заохочувати людей, які вкладаються, працюють, тому що є мотивація, ми там, у нас є донати від наших прихильників, ми намагаємося подаватися там на різні е, проекти, там, щоб отримати фінансування. Тобто, ну, є, є складова, з якою, тому що дуже багато адмінвитрат, величезне, і підтримувати ресурси, функціонали, На це йде дуже багато ресурсів наших. Відповідно, десь так от працюємо, але більшість на волонтерських засадах, тому що у нас одна мета і проєкт, зокрема мапа, вона створювалася під війну, щоб допомогти і людям. Колись ми казали на початку створення мапи, що а може це комусь буде корисно, може це буде комусь в нагоді і цікаво. На сьогоднішній день наші позначення – це вже життя людей, від них залежить життя, тому що ми працюємо офіційно там з службою надзвичайних ситуацій, яка здійснює свою професійну діяльність по наших полігонах. Полігони – це червона, синя, зелена, сіра зони. Ми працюємо з службами евакуацій, до нас звертаються різні там і аграрії, і асоціації різні, зокрема, коли ведуться там роботи по в зонах бойових дій або при звільненнях територіях. Наприклад, зверталася асоціація, щоб визначати там допомогу аграріям, фермерам, які там постраждали, які дійсно були там в зоні бойових дій і здійснювали свою діяльність. І дуже багато різних, і, зокрема, най, найбільша наша така гордість, але одночасно і важкість, тому що нашою мапою користуються військові, нашою мапою іноді користуються люди, там, щоб прокладати маршрути, хоча це для нас табу, і ми закликаємо це не робити, бо це війна, немає, ну, війна настільки динамічна, що ситуація може змінитися вмить, за цим не, нереально прослідкувати дуже швидко, і це може бути небезпечно, але все ж таки дуже багато військових використовують нашу мапу. Ми для них створили там різні закриті функціонали, різні інші функціонали, тобто вона вже функціонує для певних задач, і це велика відповідальність, величезна, яка лежить на нас, тому ми її цінуємо, ми її розуміємо і докладаємо максимум зусиль, щоб це вже було, знову ж таки, як відповідальність, а не просто цікаво і корисно.
Ви кажете, що до вас звертається служба з евакуації, але ну, і, і також ви зазначаєте, що мапою не можна користуватися для прокладання маршрутів евакуації. Ви даєте якусь іншу інформацію, яку не оприлюднюєте на мапах, чи як це відбувається?
Ну, у нас є більш там розкрита інформ-, більш поширена інформація, не публічна, але в цілому, як вони звертаються, знову ж таки, беруть наші полігони, здійснюють свою діяльність. Вони кажуть, що це для них корисно, їм це потрібно, і ми їм полегшуємо, тобто надаючи там ей пі ай, надаючи можливість користуватися. Знову ж таки, на жаль, на жаль, ми саме ця платформа, яка використовується, тому що Інших, як виявилось, немає, і це для нас велика відповідальність. Але якщо кажуть, що корисно, якщо треба, і ми можемо чимось допомогти, ми неодмінно це робимо, тому що ми розуміємо, що це і життя людей, життя бійців, і з цим нічого не поробиш. Тому робимо свою роботу, як можемо, і так от складається.
Можемо пояснити звичайним людям, що таке ей пі ай.
ей пі ай, ну, це дані, коли а, там те ж саме служби, вони мають, у нас оновлюється мапа, відповідно на їхніх ресурсах вона так само оновлюється, оновлюються полігони, і їм не потрібно їх там моніторити в нас, там перемальовувати, там скріни робити і все, то у них зразу це все йде. Але це виключно там для військових, для таких служб, то це недоступна, недоступна інформація, недоступний функціонал.
Тобто дуже багато роботи, яку ви робите, люди не бачать загалом.
Так, дуже багато не бачать, але з іншого боку воно і добре, тому що наша ціль – це не стати там супер-мега зірками і сидіти цілими днями на телебаченні.
Загал.
Наша задача – це перемогти, внести свій вклад, і воно робиться в першу чергу для наших військових, для наших людей, які докладають зусилля для перемоги. Тому це наша ціль і мета, наша робота і є складова непублічної роботи так само.
Але мапою можуть користуватися не тільки українці, а й росіяни також. Чи відслідковуєте ви?
Ми за цим слідкуємо, ми можемо це відслідковувати різні. Наприклад, зараз ми повністю закрили доступ на окуповані території росіянам, вони не можуть її використовувати з певних причин. В цілому наша мапа в Росії заборонена, Роскомнадзор видав наказ про заборону, тому що ми порушуємо їхні закони, територіаль... дотримання територіальної цільності. І тут вийшло кумедно, тому що коли росіяни заходять на нашу мапу, і в цілому там на окупованих територіях люди, вони мають, по-перше, їм висвітлюється інформація про те, як можна здатись в полон. І вже були такі випадки, коли по нашій мапі здавались в полон московити, вони там були в публічному просторі відео, як вони це все говорили. З іншого боку, вони мають підтвердити, що Крим – це Україна. За їхнім законодавством це кримінальний злочин на пожиттєве утримування в тюрмі, і вони мають натиснути так, щоб продовжувати користуватися. Це причина, відповідно, заборони нашої мапи на їхній території. А ті, хто користується і натиснув так, відповідно, вони вже мають сидіти в тюрмі. Ну, тут з одного боку кумедно, з іншого боку, все рівно вони користуються через ві пі ен, тобто прослідковується, звичайно, є активність, але Знову ж таки, ми можемо це контролювати, можемо це бачити, колись повністю блокуємо, іноді вони отак от через ві пі ен, але є от свої нюанси.
Ви кажете, ви відслідковуєте, яка це приблизна кількість, можете сказати?
О, по-різному. Тобто може бути там декілька тисяч, може бути декілька сотень, тут не вгадаєш, ну, є своя динаміка різна, тобто все рівно відслідковують, там, дивляться, користуються, але їм це нічого не дає. Ну, просто бачать, дуже багато вони там слідкували за те, як вони втрачали, коли ми повертали свої території, то окуповували, вони окуповували, ми звільняли, вони за цим там слідкують, наприклад, і все.
Звідки ви берете інформацію про те, що там якийсь метр землі звільнили, якийсь навпаки окупували? Як це відбувається, весь цей процес?
Популярне питання серед джерел. Е, значить, ми завжди ділимо на дві частини. Джерела – це публічна і непублічна сторона. Публічна, про ту, яку можемо розказати, фото, відео, фіксація, відслідковування інформації з різних частин мережі інтернет і в цілому джерел, яка збирається, аналізується, проводиться велика робота по збору інформації, потім, відповідно, якийсь результат вимальовується. І непублічна сторона, у нас великий вже контингент зв'язків з військовими, наприклад, співпраця там з різними теж особами і тому подібне. Тобто тут я вже не можу це все розказати, але є свої закриті джерела. Це теж дуже величезна робота, дуже величезний аналіз інформації, масив, який треба опрацювати, знайти істину правильно. А ми пам'ятаємо про відповідальність, про репутацію, про те, що стоїть велика задача. І коли ця вся масштабна робота робиться, всі бачать уже результат на мапі або там в нашому телеграм-каналі.
Останнім часом, на жаль, ми бачимо дуже багато відео розстрілів українських військових, і, зокрема, декілька з них публікували ви. Як ви їх знаходите, звідки? Чи перевіряєте ви їх перед тим, як публікувати, і чому взагалі публікуєте? Тому що зазвичай це чутливий контент, який не всі наважуються публікувати.
Багато дуже, на жаль, таких ситуацій, і їх набагато більше. Просто це ті моменти, які попали в публічну мережу. Один був випадок, коли просто наш розвідник літав, зафіксував цей момент, і ось воно зафіксоване вже там, потім його вирішили там опублікувати.
По-різному, десь росіяни там публікують і вихваляються, десь по-іншому попадає. Коли вона попадає в публічну мережу, ну, про це потрібно говорити, тому що є багато фактів непублічних, про них ніхто не знає. Якщо б взагалі не було в публічному просторі, а ми живемо в інформаційну еру, де вже всі можуть бачити, читати з будь-якої точки світу, і якщо б це не висвітлювалося, мало б хто знав про ці злочини, а без доказів це дуже важко обґрунтувати. Тому публічна сторона теж відіграє свою роль, і в першу чергу для західних партнерів. Але реакція західних партнерів, вона ніяка, абсолютно. Особливо там до відповідальності, якщо притягати, це нереально. Тому найкращий суд, який здійснює над цими виродками, це Збройні Сили України, які знищують їх. Вони це роблять щодня, і це найкраща відповідальність. Але коли це випливає в публічну мережу, люди з інших країн, вони бачать, вони бачать, що таке Росія, що таке країна-терорист, і як порушуються міжнародні правила, як вчиняються міжнародні злочини. Їх, на жаль, стає все більше і більше, і дуже багато зараз останнім часом в публічній мережі. Звичайно, що перевіряємо, це дуже чутлива інформація, особливо там, коли говориш про бригаду, а тут ще треба знайти причини, чому так сталося, і наслідки, і, і проблеми вони ж там так само є і з нашого боку, чому так сталося. І над цим треба працювати, виправляти і розслідувати, і ведеться робота. Теж так само важкий такий масив роботи в цьому напрямку. Хтось, хтось хоче помсти і вважає, що треба робити з військовополоненими Р Ф так само. Хтось подає позицію, що це полонені, яких можна обміняти, але ми завжди за справедливий, справедливий суд, і знову ж таки він найкращий, це в руках Збройних сил, які нищать окупанта різними способами. На жаль, такі злочини стаються, з цим нічого не можна поробити, і тільки знищивши всіх, всіх московитів, ми можемо виправити оці проблеми, які є.
Почала мінятися лінія фронту знову. Наскільки зараз вона часто змінюється і в яку сторону?
Ну, ми всі бачимо, в яку сторону вона змінюється. На жаль, ворог зараз активізував свої сили, які він сконцентрував, і динаміка зараз не найкраща для нас, тобто, але і стоїть задача це стримати той тиск, який росіяни зібрали. У них більше ресурсів, у них більше людей, у них більше техніки, авіації і всього. І наша задача це все стерти, нанести як можна більше шкоди, стримати тиск, а потім вже можна говорити про якісь кроки. Тому ми бачимо, на жаль, зараз, що динаміка змін більша в сторону окупанта.
Сподіваємося, що це тимчасово, тобто зараз задача, як я вже сказав, стримати, а потім вже змінювати динаміку мапи з нашого боку як ініціатива.
У вас є Telegram-канал, такий він більш новинний, дуже багато новин, дуже багато публікацій, і останнім часом ви там почали трішки так критикувати військове командування. Чому ви почали це робити і чи не зверталися до вас, там, наприклад, з Генштабу, щоб ви припинили це робити?
Ні, не зверталися. Це приємно, що не зверталися, тому що ну, є проблеми і навпаки, знову ж таки, від головнокомандувача є меседжі, які він подає там, ну, через свої телеграм-канали, інші ресурси, що йде робота, опрацьовується, аналізується. Це великий масив, тому що за цей час створилося багато проблем, на жаль, які треба зараз вишукувати, аналізувати і виправляти. Звичайно, почали, тому що, тому що це бентежить і турбує, бо пробл... час іде, війна йде, проблеми існують, накопичуються, а це ціна найціннішого, що у нас є. Це життя наших бійців, які нам потрібні. Нам потрібні вони живі. Відповідно, якщо не будуть виправлятися проблеми, це буде продовжуватися. Дуже багато часу пройшло, проблеми не виправилися, вони навпаки погіршувалися, вони розвивалися, вони вкорінювалися в цю всю систему, яка і так вже набита проблемами. І не тільки ж ми почали на це звертати увагу, тут вже дійшло до того, що це почали обговорювати самі бійці, кричати про це, помічати, активізовувати цю проблему, тому що вона кричуща. І якщо говорити про одну з них, це І Ф С, інженерно-фортифікаційні споруди, вибудова. Авдіївка дуже сильно продемонструвала, що таке непідготовлена оборона, коли була ситуація критична з містом. І чомусь саме зараз ми бачимо меседжі, дуже дивно, коли люди це все сприймають, нормально сприймають. Коли втратилось місто, йде активізація по лінії бойового зіткнення, ми втрачаємо і чуємо меседжі, зараз вибудовується лінія оборони, рубежі, готується. Питання, чому зараз? Ми втратили дуже багато часу. Військові зараз змушені, а військові це, це наші члени команди, наші рідні, близькі, знайомі, друзі. Це так само друзі, близькі, рідні кожного з нас. І це їхнє життя, які зараз в руках якраз у цього безвідповідального командування. І я не виділяю зараз всіх. Тут треба виділяти конкретно там командування ОСУ Таврія, яка безвідповідально підійшла до своєї задачі. Тут можна згадувати там командування різних бригад, але називати конкретно несправедливо, тому що їх дуже багато різних, з різними проблемами. І до цього питання треба підходити комплексно, тому що коли хтось виходить і називає конкретні прізвища, як у нас люблять, та й в нас в коментарях назвіть конкретне прізвище. Несправедливо, тому що ми тоді сконцентровуємо увагу на одному, але забуваємо і відділяємо увагу від інших, що і е, дає можливість їм продовжувати е, свої ті проблеми і помилки, які вони роблять. Тому, знову ж таки, до цього питання треба підходити комплексно. Е, цих проблем дуже багато, і це те, що болить. Болить і треба виправляти.
Зараз дуже багато лунає заяв, що весною буде наступ, і, можливо, зі Сходу по лінії оборони. Хтось каже про наступ на Київ. Зараз взагалі почали казати про наступ з Придністров'я, бо воно захотіло доєднатися до Росії. От як ви можете, чи можете ви спрогнозувати, як ви думаєте, що буде цією весною, спираючись на свій досвід і на свої знання?
От якраз наша команда не любить спрогнозувати, особливо далеко. У нас війна і наступ уже йде. Те, що ми тут можемо спокійно щось робити, в цей час наші бійці стримують ворога на сході, на півдні, на півночі, тому що активізація там теж є, там Д Р Г, обстріли, дрони. І наступ, він, він йде і може розпочатися в будь-якій точці, будь-коли, тому що це війна з величезним ворогом, а у нас їх ще й два, це як і Росія, так і Білорусь, це два агресори, які здійснюють агресію в нашу сторону. Тому тут може бути все, що захочеш. Тут питання, як ми готуємося, як ми готові. На півночі ми бачимо, як вибудовується оборона, копається, і кожен може навіть, їдучи додому чи на роботу, побачити, що підготовка йде, але ніколи не спрогнозуєш, як складуться обставини. Тому наступ, ось ми говорили там в районі Куп'янська, да, там, пам'ятаємо, сто двадцять тисяч зібралося, всі кричали наступ, і він вже зараз триває більше двох місяців, якщо та, з осені він триває вже. Активізація почалася. Воно з одного боку масштабне, той, хто більше це все бачить, з іншого боку, це не той наступ, який ми звикли бачити на початку повномасштабного вторгнення. Але він є. Там вже знищена дуже багата кількість ворога. Так само це там в Авдіївці наступ, Мар'їнці наступ, Роботине наступ, південь, Там та саме, той самий Лиман, теж наступ, військові з цим б'ються щодня. Тому тут е, треба визначати, який рівень наступу е, він є, і це будь-який розвиток подій може статися завтра, післязавтра, через тиждень, місяць, рік. Тут не вгадаєш. До цього треба бути готовим і розуміти, що це війна.
І давайте наостанок поговоримо про вашу волонтерську діяльність. Ви виставляєте збори, публікуєте, допомагаєте військовим. Чи є наразі якийсь актуальний збір, до якого ми могли закликати людей?
Ну, збір, він завжди актуальний, будь-який. Ось нещодавно ми закрили на еф пі ві-дрони, плануємо знову відкривати для інших бригад так само на еф пі ві. Стає питання актуальності і ребів, і інших засобів, які просять військові. Тобто тут, тут така динаміка, що постійно, постійно закликаємо донатити на наші постійні рахунки волонтерського фонду. Ось зараз роз'їжджаються останні дрони Mavic три Т, кількість, яку ми закупили на близько дванадцять мільйонів, навіть більше, ніж дванадцять мільйонів, сімдесят штук. На жаль, вони приїхали до нас аж через півроку після початку збору, через певні бюрократичні перешкоди і в цілому купляли за кордоном, але вони приїхали, зараз вони вже мчать до наших бійців. Так само там і еф пі ві-дрони, які вже ось скоро будуть у наших військових. Тому ці збори вони є постійно, як і масштабні, так і немасштабні, де долучаються люди просто, ми там викладаємо потребу, люди кажуть, я можу це закрити. І так от відбувається комунікація. Робота ведеться величезна. Ми тільки за час фонду, я зараз вже навіть не назву точну цифру, ну більше тридцяти мільйонів за такий короткий час, ну скільки десь там рік а, вже зібрали гривень, да, може навіть і більше, знову ж таки, зараз вже наскільки назбиралося, і робота продовжується, будемо докладати максимальних зусиль, щоб допомагати нашим військовим, і закликаю це робити всі, все суспільство, тому що це наша, наша мета, наша робота, і ніхто, крім нас, в цій війні не зможе це зробити, тому маємо допомагати нашим захисникам, докладаючи максимально зусиль.
Гривень. Дуже вам дякую за розмову.
Дякую. Дякую.